Вітаю! Повертаємося у ефір Першого Подільського зі свіжим випуском п'ять хвилин на головне. У студії Ольга Захарченко. До новин. В Україні вперше виконали трансплантацію серця шестирічній дитині. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Інституту серця МОЗ України. Операцію провів лікар-кардіохірург, директор Інституту серця МОЗ України Борис Тодуров спільно з командою лікарів інституту. Всі подробиці обіцяють повідомити згодом. Українці у червні встановили рекорд відкриття ФОПів за останні три роки. Більшість новоспечених, так би мовити, бізнесменів займаються роздрібною торгівлею, але, як і раніше, вистачає тих, хто вирішив працювати в сфері ай ті. За перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року українці відкрили трохи менше ста тридцяти чотирьох тисяч нових бізнесів. А це майже сімдесят відсотків від кількості відкритих ФОПів за весь дві тисячі двадцять другий рік. Найбільше нових ФОПів було створено у червні – понад тридцять одна тисяча. У Хмельницькому навчають пілотів Б П Л А. Понад три десятки громадян, котрі тепер служать в українському війську, закінчили перші навчання проєкту «Навчально-тренувальний центр підготовки пілотів Б П Л А». Курс пройшли тридцять три військовослужбовці різних силових структур, серед них шість цивільних, які зараз же служать в одному з підрозділів. Навчання планують продовжувати. Через Хмельниччину курсуватимуть пасажирські потяги з воєнізованою охороною. В Укрзалізниці з тридцятого червня поступово посилюють безпекові заходи у потягах. Наразі воєнізована охорона вже працює у поїздах, які слідують через Хмельниччину також. Потяг під номером вісімдесят один Київ-Ужгород має три зупинки на вокзалах у Хмельницькому, станція Гречани та Волочиський. Також потяг під номером сорок один Дніпро-Трускавець зупиняється лише на залізничному вокзалі у Хмельницькому. Вагони патрулюватимуть двоє працівників воєнізованої охорони. Вони допомагатимуть поїзним бригадам вирішувати складні конфліктні ситуації. Також вони реагуватимуть на повідомлення про куріння або ж розпивання алкогольних напоїв у поїздах. Працівники воєнізованої охорони мають право затримувати та передавати правоохоронцям, проводити також особистий огляд та огляд речей, розглядати справу про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення. На Хмельниччині до П Ц У перейшли ще п'ять парафій, які раніше підпорядковувалися У П Ц Московського патріархату. А саме парафії сіл Гальчинці, Воронівці, Бережинці, Немиринці, вулиця Кирикишина Хмельницького району. Станом на кінець червня, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, на Хмельниччині розпорядженнями обласної адміністрації зареєстровано статути двісті двадцять шість релігійних громад У П Ц М П, в новій редакції з яких сто дев'яносто сім перейшли в П Ц У.
У Хмельницькому переносять братську могилу радянських воїнів. Зараз меморіальний комплекс разом із пам'ятником солдата знаходиться на території Хмельницької школи номер тринадцять. Проте його перенесуть на кладовище в мікрорайоні Лезневе. На кладовище вже визначили місце, де відбувається перепоховання. Очікують на дозвіл від Мінкульту. Учасник бойових дій на Хмельниччині відсудив право приватизації землі. Два роки тому Старооскільська сільська рада на Хмельниччині одночасно передала двом людям одну й ту ж земельну ділянку розміром два гектари. Через це чоловік не міг зареєструвати своє право на землю. Тож звернувся в райсуд, і той відмовив йому у позові. Він подав апеляцію, і апеляційний суд задовольнив її. Хмельничан запрошують на майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки. Заняття відбудеться одинадцятого липня о п'ятнадцятій годині у Центральній публічній бібліотеці за адресою вулиця Подільська, сімдесят вісім. Під час творчого уроку учасники будуть виготовляти оберіг, який потім можна буде зберегти собі або ж подарувати близькій людині. Проведе майстер-клас Тетяна Юркова. Участь у заході абсолютно безкоштовно. Усі необхідні матеріали надасть організатор події. Дякую, що обираєте Перший Подільський, аби отримувати найважливішу інформацію про події області, країни та світу. Ми працюємо для того, аби ви дізнавалися про все першими. До зустрічі!